З 1 квітня на Дніпропетровщині діє заборона на нерестовий вилов риби. Тож прямо зараз ми з рибоохоронним патрулем вирушили у рейд по місцевим ринкам Дніпра.
Промисловикам заборонено, а громадяни можуть ловити на два гачки в дозволених місцях. Тому що є нерестовище, є заборонені місця, є дозволені місця. Для того, щоб це з'ясувати, треба зайти на сайт Державного агентства рибного господарства України. Там є в розділі областей є розділ накази, в наказах вказані всі нерестові ділянки, де заборонено вилов риби.
З 3 числа по Дніпровському водосховищу по 13, з 5 по 13. Хотів би додати, що на сьогоднішній день були проведені спільні заходи з поліцією, водною патрульною поліцією, які на сьогоднішній день відпрацьовуються наші як водойоми, а також міста збуту. На сьогоднішній день це з першого числа вже було складено 70 протоколів на період нересту вже діє. Збитки склали за цей час 870 тисяч.